Вітаю, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Створена за багато десятиріч система професійно-технічної освіти України сьогодні під загрозою знищення. Так стверджують працівники цієї сфери. Вони навіть попереджали про загальноукраїнський страйк, адже президент ветував додаткові видатки на профтехосвіту. І фінансування закладів переклали з загальнодержавного бюджету на місцеві. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич заявила, що такого навантаження місцеві бюджети не витримають. Як і за які кошти вишити профтехучилищам в Україні, з'ясовувала Яна Борщ.
Країною прокотилася хвиля протестів викладачів ПТУ, які внаслідок перекладення фінансування на плечі місцевих бюджетів залишилися фактично без грошей. У Міносвіти розглядають можливість регіонального розвитку цієї галузі, а також залучення коштів від приватного бізнесу, адже ситуація наразі залишає бажати кращого.
З 817 професійно-технічних навчальних закладів 722 було переведено на фінансування з місцевих бюджетів, а саме на рівень областей і міста обласного значення. Оскільки не в усіх бюджетах були кошти, в січні-березні 50 професійно-технічних навчальних закладів не фінансувалися взагалі.
На думку директора Київського вищого професійного училища будівництва і архітектури Петра Качаловського, фінансування професійно-технічних навчальних закладів має здійснюватися на загальнодержавному рівні, адже у разі фінансування з регіональних бюджетів випускник такого закладу має відпрацювати певну кількість років саме у цій області.
Тоді тут, на мій погляд, порушується головне право молодих людей, які закінчили школу, отримати на державних засадах, тобто безкоштовно за кошти державного бюджету, отримати робітничу професію, першу робітничу професію, вибрати собі робоче місце і навіть місце проживання.
Студенти училища розповідають, приїжджають до Києва з різних регіонів, бо тут і вибір більший, і перспективи кращі. А у своїй області не завжди можна обрати собі професію до душі, говорить студент училища Ярослав Чаплинський.
Сам я з Черкаської області, Лисянський район, село Почапинці. Нема училищ, там є рядом, ну це в сусідньому селі, теж по професії, ну там радіотехнік, плиточник і це як, маляри, ну таке.
І у Міністерстві освіти, і в самих навчальних закладах сходяться на одному – професійно-технічну освіту потрібно зберегти. Адже для молоді це безкоштовна можливість отримати першу робітничу професію і заробляти на життя. Особливо важливо це для дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених родин. Яна Борщ для «Молодь Плюс».
Ситуація складна, однак ПТУ продовжують працювати. Петиція про захист професійно-технічної освіти набрала 25 тисяч підписів, і ентузіасти своєї справи не зважають на труднощі. Серед них і наша гостя, викладач художньо-естетичних дисциплін Олександра Мошковська. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А наскільки нам відомо, на початку 2016 року в деяких училищах не платили стипендії, не платили зарплати, навіть відключали електроенергію через брак фінансування. А викладачі перекривали деякі траси. Яка ситуація у закладі, де працюєте ви? Відчуваєте брак фінансування інколи?
Ну, брак фінансування, звичайно, завжди відчувається в матеріально-технічній базі, але з приводу фінансування з точки зору виплати зарплат, стипендій, то у нас якось, на щастя, з цим все нормально було, ніяких затримок, особливих проблем не було останнім часом.
Нині у стінах Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу, де працює пані Олександра, створили колекцію, що переносить нас у козацьку епоху, період 17-18 століття. Як проходить робочий процес та які проблеми існують в училищі, розповість Євгенія Тюхтенко.
Спекотним літнім днем студенти Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу допрацьовують останні нюанси перед презентацією колекції. В рамках виробничої практики майбутні дизайнери самостійно створюють одяг від задумки до реалізації. І хоч проблема із фінансами і оновленням обладнання в училищі існує, вони все ж задоволені результатом.
Над этим работало 12 человек, мы всей группой работали, единиц где-то 9 изделий. Мы где-то полтора месяца разрабатывали, это моделировали, и это все вместе дружным коллективом все шили.
Вікторія розповідає, що почала вигадувати одяг ще з 14 років, а після закінчення училища планує працювати саме дизайнером вбрання. Одяг, який вона пошила разом з іншими студентами в рамках виробничої практики, містить у собі історичну складову.
Період 17-18 століття, це от козацьке бароко. Ми використали це все в узорах. Така техніка називається ниткова філігрань. От це все повністю ручна робота. Ну, от така історія. І це хутро нам нагадало козацькі шапки, такі як із каракуля. От. Рукава нам нагадали рукава української сорочки, козацькі шаровари.
Близько 70% випускників Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу вступають до Київського національного університету технологій та дизайну. Інші ж влаштовуються на роботу і найчастіше працюють саме за фахом. Євгенія Тюхтенко для «Молодь Плюс».
А я нагадаю, що зі мною у студії викладач художньо-естетичних дисциплін Олександра Мошковська. І я все хочу запитати, пані Олександро, чому ви вирішили йти працювати викладачем?
Так, насправді не хотілося, <laughs> якщо чесно, ніякої романтичної історії не було, не передувало. Я захистила магістерську роботу в університеті і потрібно було відпрацювати 3 роки, які я навчалася на бюджеті. От, оскільки я навчалася до університету в цьому училищі, в якому я працюю, то, звичайно, якось пішла по шляху найменшого супротиву.
Рідному виходить, так?
А тоді, як виявилося, це досить цікаво і складається враження, що я роблю якусь значну роботу, і мені це подобається.
Складається враження за рахунок того, що ви відчуваєте фідбек від своїх учнів.
Так.
Як це проявляється в їхній роботі, в їхньому ставленні, в їхньому майбутньому шляху, як за фахом?
От далеко, щоб не ходити, сьогодні у нас була остання репетиція перед захистом колекції, про яку ви казали. І на початку якось учням не дуже хотілося щось шити, творити, не було натхнення. А сьогодні я дивилася на цю репетицію, як вони всі фотографуються в своїх виробах, і наскільки вони щасливі, то більшого не треба насправді.
Скажіть, будь ласка, все одно, напевно, відчувається деяка така стара система, так, в училищах.
Ну, звичайно.
Що вже міняється? Що ви б мріяли поміняти, зокрема, в своєму закладі? Що хочеться змінити?
Змінюється те, що дають більше свободи. Це насправді дуже важливо. Я вже от 5-й рік закінчився, як я працюю. Коли я тільки прийшла, не можна було нічого зробити, попередньо не порадившись з адміністрацією, якщо казати чесно. А зараз все набагато вільніше. От мені це дуже подобається. Повністю відкритий простір для творчості і немає ніяких обмежень.
Тобто, якщо ти хочеш впровадити щось нове,
Абсолютно. Якщо ми хочемо впровадити щось нове, всі якось ідуть на зустріч, по максимуму допомагають.
в якого плану це зміни або явище?
Якісь інноваційні методи викладання, учнівські проекти. Зараз у нас, до речі, дуже сильно учні долучаються до різноманітних проєктів. І це завжди, завжди, ну от останнім часом це дуже схвальні відгуки від адміністрації.
Наскільки я розумію, не всі, особливо молодь, розуміють взагалі, що таке професійно-технічна освіта. Якби ви легко пояснили, можливо, тим же восьмикласникам, які поки що не знають, куди йти далі, можливо, після 9 класу, що ж це таке?
Це професія, яка дає хліб. От зараз. Не треба чекати. Ви щось зробили і отримали за це гроші. Ну, от, можливо, так.
Я не знаю, бо ну, дуже багато гуманітарних, наприклад, професій, да, які вимагають якоїсь дуже ґрунтовної підготовки, величезного досвіду. Професійна освіта теж, звичайно, але не настільки сильно. Це, знаєте, професія в кишені, з нею ніде не носи, її якби вона не важка, її не носити ніде, але ну, завжди можна якось і заробити гроші в скрутний час, і, наприклад, якщо переїжджати за кордон, так само можна там працювати, маючи робочу професію. Насправді це дуже і дуже важливо. Вміти щось робити безпосередньо руками.
Тобто, якщо ти вмієш робити своїми руками, ти можеш швидше цьому навчитися і одразу продавати своє вміння.
Звичайно, так.
Чи потрібна українцям професійно-технічна освіта і навіщо? Та чи можливо знайти хорошу роботу і без вищої освіти? Запитали думку перехожих на вулицях Києва.
Думаю, что должны иметь такое образование, но можно иметь творческое какое-то.
Спеціалістів ніхто не готує практично. Там хоч якийсь вони досвід отримували.
Если ты умеешь крутиться, найдешь, конечно, работу. И даже без професійно-технічної можно найти после школы.
Мабуть, не так актуальна зараз ця освіта. Я сподіваюся, що, мабуть, через якихось 5-10 років все зміниться на краще.
Я думаю, що потрібно.
Чому?
Ну, не знаю, просто потрібно.
Я думаю, што ён патрэбен, так, высокі. Я не ведаю, як у вас, у нас узровень адукацыі падае ў Беларусі.
Я думаю, нужны, конечно, не только Украине. Всем странам нужны, конечно.
Про профтехосвіту ми продовжуємо нашу розмову із Олександрою Мошковською, викладачем Вищого професійного училища технологій та дизайну одягу. Пані Олександро, як би ви бачили вирішення нинішньої проблеми з фінансуванням, коли невідомо, хто ж буде фінансувати профтехучилище – держава, місцева влада, обласна рада, той же бізнес, можливо, може долучатися? Яка ваша ідеальна система?
Я вважаю, що основу має, звичайно, фінансувати держава. Обласні бюджети і місцеві, ну, це, по-моєму, трохи дивно, оскільки учні навчаються з різних регіонів, і вони туди-сюди їздять, працюють в одному місці, навчаються в іншому. Це, ну, трохи дивно. І, звичайно, бізнес-сегмент теж має долучатися, оскільки це їхні майбутні працівники. Я вважаю, що вони теж мають щось вкладати в розвиток їхніх знань і в професійну освіту.
Чи маєте у вашому училищі якісь зв'язки з якимись роботодавцями, з якимись підприємцями? Як це працює?
Звичайно, у нас учні мають по закінченню навчального закладу обов'язково пройти практику на підприємство. Дуже часто це різні дизайнери і, ну, підприємства за фахом або туристичне, перукарське, швейне.
І дуже часто, дуже часто підприємці просять, щоб ці ж учні прийшли до них потім на роботу. І, ну, насправді просять, просять, не вистачає випускників для підприємців. Не можу сказати, що там черга <laughs> стоїть, але дуже часто звертаються і просять.
Тобто попит насправді на ці професії є?
Є попит, оскільки, ну, я не знаю, чому так складається, але чогось молодь думає, що попиту немає на ці професії.
А є на економістів, журналістів, юристів, так?
Що так, юристів, так, але насправді психологів, да? Але насправді попит зараз саме на руки. Ніхто не вміє нічого робити руками.
І так само немало важливою є питання оплати праці. Чи є якісь середні цифри, можливо, ви знаєте, по тим спеціальностям, яких навчають у вас у закладі?
Так, це кравець, закрійник, ну, швейний профіль. Це плюс-мінус тисячі, починаючи від 4 тисяч. Ну, десь так. І десь до 7 приблизно, це те, що учні розповідають. Перукарські.
Це тобто людина, яка перший досвід роботи йде, і вона вже...
От зараз вони працюють, зараз вони на практиці на підприємстві, кінець року вони приносять відомості, зарплата, все, от такі.
Це оплачувана практика.
Так, це оплачувана практика, звичайно.
Чудово. Тобто, дійсно, людина одразу вже навчилася і використовує свої.
Ну, звичайно, так.
Угу.
От перукарі я не дуже добре розумію, але, мабуть, що трохи більше, бо, ну, там швидше, більше клієнтів, менше потрібно часу витрачати на зачіску, аніж шити виріб. От. А і агенти по туризму, мабуть, теж близько 5 тисяч. Тобто абсолютно нормально оплачувані роботи і, ну, дивно, дивно, чому молодь якось думає, що це непрестижно і не потрібно.
Ви кажете, молодь думає, що це непрестижно. Відчувається нестача тих, хто хоче вступати в училище?
Не те, щоб нестача, але чомусь якось всі думають, що краще піти в вищий навчальний заклад, аніж в училище. Хоча от у нас готується рівень молодших спеціалістів, це початковий рівень вищої освіти, тобто теж непогано. І плюс наш навчальний заклад дає можливість після навчання поступити одразу на третій курс університету. І, ну, звичайно, якось хтось на це йде, да, в наш навчальний заклад, хтось хоче навчитись професії, дуже багато людей років по 28, вони якось спробували себе в ролі юриста, економіста, зрозуміли, що якось особливо ніде вони не можуть влаштуватися і повертаються. У нас є і такі, які от в такому віці приходять навчатися.
Ну так, це питання. Ти маєш 5 років освіти, свій червоненький диплом і все. Або ти йдеш в профтехучилище, отримаєш дійсно спеціальність і можеш працювати і працевлаштуватися.
Але проблеми фінансування вони нікуди не діваються. На Полтавщині, аби скоротити необхідні кошти на профтехосвіту, художній ліцей, що спеціалізується на вишивці та килимарстві, намагаються об'єднати із аграрним. Чи зникне автентична українська вишивка в Полтаві? Діти жартують, якщо це станеться, доведеться вишивати трактором у полі.
У Решетилівському художньому ліцеї навчання інклюзивне з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Воно найдорожче в області, оскільки один майстер працює з шістьма учнями. Навчаються не лише місцеві, є діти з Києва, Одеси, Волині, Сум та інших міст України.
Вишивкою завжди можна заробити гроші. Замовляють. Людям подобається.
Тут також працюють і навчаються килимарі та художники. Про модернізацію і об'єднання з аграріями мають власну думку.
Різко негативно. Ну, самі посудіть, от куди художники і трактористи. Це ж земля і небо.
Решетилівському художньому професійному ліцею майже 80 років. Минулого року заклад розпочав роботу, щоб внести до матеріально-культурної спадщини України та ЮНЕСКО ручну вишивку білим по білому і деякі елементи, зокрема ламану гілку. Протягом кількох років ліцей повинен звітувати роботами, підтверджуючи, що цей елемент використовується, що його не забули.
Це збереження того, що було давно, не говорячи вже про те, що це ще буде популяризація нашої країни. Якщо, не дай Бог, комусь все-таки придумається десь його кудись приєднати, добавити, відбавити, ще щось зробити, то звичайно, що буде не тільки на ЮНЕСКО, тобто не тільки на тій роботі, яку ми готуємо для внесення в нематеріальну культурну спадщину України та ЮНЕСКО, ну, хрест, так сказати, поставлено, а буде взагалі на вишивці.
Ще навесні в обласному департаменті освіти заговорили про модернізацію навчальних закладів. Аби скоротити фінансування, Решетилівський художній ліцей пропонують об'єднати з аграрним. Це рішення необдумане, вважає директор Наталія Бігун.
Розроблений в області план по модернізації і оптимізації навчальних закладів. Ну, як говориться, закривати нікого не будуть, просто будуть оптимізовувати. Ну, оптимізація – це слово оптимізація – це те саме закриття, тільки іншими словами. Спочатку була яка мова? Ну, яка вам різниця, об'єднають чи ні? Яка різниця? Перше, зникне назва. Ну, якщо, наприклад, це художній ліцей, який виконує вишиванки, то це зрозуміло. Ніхто в аграрний ліцей не поїде по вишиванки.
В департаменті освіти і науки Полтавської обласної держадміністрації Радіо Свобода відповіли.
Я ж не знаю, хто про що говорив в Решетилівці. У нас навіть в програмі модернізації немає об'єднання художнього ліцея із профільним аграрним.
До кінця 2016 року процес відтермінували. В області чекають рішення міністерства. Есміра та Олег Інзик, Полтава для «Молодь Плюс». Радіо Свобода.
В Запоріжжі теж непроста ситуація. Там 17 професійно-технічних училищ, що здатні взяти на навчання близько 10,5 тисяч молодих людей. Та завантажені вони лише на 62%. Зараз у міськраді вирішують, як же бути із переданими на утримання міста училищами.
Гребінці, гелі, лаки для волосся. Випускники Запорізького вищого професійного училища моди і стилю готуються до захисту дипломних робіт за спеціальністю перукар.
Я крутила, брала тоненькие пряди, использовала пенку и лак, чуть-чуть почесывала прядь и беру за кончик и разбираю с середины пряди, чтобы получилась красивая волна.
Наталка запевняє, що вже знайшла роботу за фахом. Працевлаштувалась її однокурсниця Дар'я.
В данный момент проходила практику в салоне и планирую остаться работать там.
А у сусідньому приміщенні, майстернях, над дипломними роботами працюють майбутні кравці. Їх вони захищатимуть наступного тижня. Обіцяють до цього часу створити цілу колекцію платтів, присвячену квітам.
Именно на моем платье будут васильки. Вот я сейчас пробую, вот тренируюсь, как бы вот так. Просто нравится шить вот так. Захотела вот так именно на портного закройщика пойти.
Я вышиваю колосья, это как бы дополнение к общему рисунку. Лентами вышиваю, делаю их более объемными, чтобы казалась картина более живой.
У Запорізькому вищому професійному училищі моди та стилю навчається 500 студентів. Цьогоріч його закінчать 120 людей.
Конкурс в залежності від професії до 3 осіб на місце. З року в рік ми по Запоріжжю і області маємо самий великий набір учнів.
Та такими успіхами у наборі абітурієнтів можуть похвалитися лише 3 з 17 училищ Запоріжжя, каже депутат Запорізької міської ради Ірина Костенко. Впродовж місяця вона працювала у складі робочої групи міськради, яка досліджувала стан професійно-технічної освіти у Запоріжжі.
Проектная мощность всех профессиональных технических училищ в городе Запорожье может на сегодня принять 10,5 тысяч учащихся. В реалии сегодня в системе профтехобразования учатся 6,5 тысяч детей. Это порядка 62%. А есть профессионально-технические училища, где недостаточно материально-техническая база, но есть площадя.
Робоча група напрацювала кілька варіантів реформування професійно-технічної освіти у місті. Зокрема, пропонувала створення профільних центрів, де готуватимуть фахівців лише за однією спеціальністю. Втім, міська влада Запоріжжя вирішила не втручатися у нинішню систему училищ. Побоюється, що місцеві освітні перетворення не відповідатимуть нормам нового закону про профтехосвіту і доведеться знову реформувати навчальні заклади.
А ми продовжуємо нашу розмову з Олександрою Мошковською, викладачем Вищого професійного училища технологій та дизайну одягу. Пані Олександро, якою має бути все-таки загальна система професійно-технічної освіти? Мені зараз насамперед згадуються думки людей, з якими я говорила на цю тему. Дуже часто згадують неякісний склад викладацький або й тих самих учнів, які На жаль, або за стереотипом не хочуть нічому вчитися, вони не дуже добре вчилися в своїй середній школі, якимсь чином потрапили в училище і там так само продовжують, ну, грубо кажучи, нічого не робити. Як можна змінити цей стереотип і чи змінюється він зараз дійсно якісними прикладами?
Так, дійсно є стереотип такий, що якщо ти не вступив в вищий навчальний заклад, то тобі більше нема куди діватися, іти в училище, да, або технікум. Чомусь він якось так випрацювався, і він дуже несправедливий. Але зараз ми працюємо над тим, щоб якось наша репутація покращувалася в цьому напрямку. Звичайно, найкраща реклама – це наші випускники. Я абсолютно не згодна з тим, що неякісний викладацький склад. Колектив постійно оновлюється, вносяться якісь нові ідеї, пропозиції інших, які от тільки-тільки прийшли, у них своє бачення, вони щось розробляють нове. От, і ну, якось це все розвивається краще. Звичайно, контингент учнів, хотілося б, щоб він був трошки кращим, але я не можу сказати, що якісь особливі проблеми. Так, є, приходять учні, які не хочуть вчитися, але мені здається, такі учні і в університетах, такі люди є скрізь. От, є учні, які навпаки дуже гарно вчаться і задаються запитанням, чому вони не пішли вчитись в університет. От, ну, різні є, ми вчимося з різними працювати, у нас до всіх учнів якийсь індивідуальний підхід намагаємося знайти. Тому вирішуємо цю проблему.
Якщо говорити, є нестача коштів, чи є нестача ще чогось?
Нестача поваги до профтехосвіти, я би так сказала.
І змінити це можна дійсно.
Прикладами учнів, коли от наші учні перемагають в міжнародних конкурсах і всі дізнаються, що це учень профтехучилища плюс першого курсу, то, звичайно, ця повага якось виростає на міжнародному рівні.
Такий випадок був з училищем, де ви працюєте?
Так, звичайно, неоднократно. Як правило, це перукарський напрямок, дуже часто перемагає, але із колекціями швейними ми їздили і в Росію, і в Грузію, і в Туреччину, і Польщу. Ну, і є призові місця, і, звичайно, повага виростає.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Зі мною в студії була Олександра Мошковська, і ми говорили про повагу до якісної освіти, якою вона б не була – середньою, професійно-технічною чи вищою. А це була Марічка Набока і програма «Молодь Плюс». Побачимося і почуємося наступної п'ятниці.